Добрий день, мої шановні підписники! Закінчується вересень. В цьому році було на диво посушливе та жарке літо. Вересень видався теж дуже теплим. Погода дуже гарна, тепло, приємно. Так звикли вже до цього тепла, що, здається, і зими ніколи не буде. Але урожай треба збирати. І сьогодні ми копаємо моркву. Морква в нас росла під крапельним поливом. І тільки один середній ряд ріс сам по собі. Там не проклали крапельну стрічку і поливали цей ряд тільки тоді, коли з'явилися перші всходи. А дощів не було все літо. До речі, вже й вересень закінчується, а їх так і немає. І не дивлячись на все це, ось така виросла морква. В основному гарна, велика. Правда, попадається і тріснута, і пошкоджена, і така різна кривенька, не без цього. Ще хочу зауважити, що морква, яка не поливалася, практично нічим не відрізняється від тієї, яка була під постійним крапельним поливом. Ну, звичайно, інколи вона поливалась, але так потрошечки, ну, аби считалося. А різниці між морквою, яка поливалася, і ні, майже ніякої. Ось тепер і думаю, може вона і без поливу гарно росте. А в цілому врожай гарний, хороший. Ми задоволені. Звичайно, могло б бути і краще, але дякувати Богу, що й так. Будемо живі, здорові, будемо працювати, виростемо ще кращий врожай. Друзі, дякую вам за увагу, за перегляд. Кому подобаються мої відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал, буду вам дуже вдячна. Бережіть себе і до нових зустрічей!